Всім привіт, друзі! Саме головне, що ми повинні виконати, це покликання і волю Божу на своє життя, і також бути творцями історії. Для цього Господь все створив. Він дав нам Біблію, Слово Боже, людей Божих, які відображають волю Божу і покликання в своєму житті. І знаєте, від чого це залежить? Це залежить від того, кого ми будемо слухати сьогодні і на кого ми будемо покладати свої надії. Яка різниця, якщо ми в одній сфері багаті, а в інших сферах ми банкроти? Нікому від цього радості не буде, і благословенні ми також від цього не будемо. Але Господь, Він дав нам Біблію для того, щоб ми знали, яким же чином нам бути благословенними в усіх трьох сферах: в душевній, в духовній, в матеріальній, і дійсно бути творцями історії. Тому, знаєте, від того, кого ми слухаємо сьогодні, чи просто надуті якісь ілюзії в інтернеті, чи ми будемо покладати своє життя на Господа, буде залежати якість нашого життя, благословення і чи виконаємо ми волю Божу на наше життя, чи ні. Тому будьте творцями.